Подачу. Достатньо хороша, плануча. Шанс на атаку для Гавелкової. Є підйом у захисті. Димар контратакує, але знову подивіться, як дуже подавати для своєї команди. Нємцева приймає непросту подачу. Димар атакує з четвертої. І цього разу все ж таки підійме. Готується подавати. Гавелко приймає. Скидка у центрі від Мленкової. І подвійний блок. Даніела Дігрінова, таке враження, що усюди перебуває, де проводиться атака від наших дівчат. Ось якраз у цій ситуації також Міленко впирається у ліберо чеської збірної і контратакує Галена Гавелко. Знову ж таки за рахунок Шаргородська. Готується подавати для збірної України. Чешки приймають м'яч на сітці. Рвошова виконує скидку. Шанс на контратаку для наших дівчат. Артишук. Скидка за блок. Є підстрахування. Україна. Ще одна нагода для них. Артишук з другої зони по висоті класно пробиває, але ви подивіться, знову ж таки чешки не поступово грають у захисті. Гавелкова. Вдалося їй пробитися через захист наших дівчат. І ось тут, ну це класика. Це класика виконання. Приймає Гавелкова. Допасування у центр. Піднімають м'яч у захисті наші дівчата. Артишук з другої зони. Подвійний блок переграти не змогла. Але буде нагода атаки від Міленко. Скидка. І чешки, якби не намагалися, та все ж таки дограти цей епізод України. На подачі Дар'я Шаргородська. Тримає Мленкова. Атака у центрі. Захищаються наші дівчата. Буде ще одна нагода. Міленко. Скидка за подвійний блок. Чешки дограють цей м'яч у захисті. Контратака ще одна від наших волейболісток. Артишук з другої атакує успішно. І ще один сетбол ми відіграємо.
Міленко. Ще одна подача у її виконанні. М'яч на стороні майданчику збірної України. І Вікторія Лохманчук. Перша результативна дія після появи та подача від неї. Приймають наші волейболістки. Атака. Є підстрахування. Шанс на контратаку від збірної Чехії. Ще одне догравання. Перебуває Мленкова, і у цій ситуації все ж таки нам не вдається. Чешки продовжують подавати зусиллями Гелени Гавелкової. Приймає Міленко. Атака від Димар. Що, і дограють і цей м'яч наші опонентки. Щось неймовірне. Чергова нагода для атаки для наших дівчат. Цього разу з другої зони Артишук вилітає і своє. Чешки приймають. Відповідь у атаці від українок. Впирається у блок Димар. Перебувають. Буде ще одна нагода у атаці. І знову ж таки чешки у центрі відповідають. Але Кулісяні таки досягає бажаного подавати для збірної України. Приймає Мленкова. Скидка. Є підстрахування. Ще нагода для чеської збірної в атаці, але її не буде, тому що Мленкова змушена перебувати. Чогородська допасоване забігання. Дорсман виконує скидку за блоку. Подивіться, Дігрінова, як вона до цього м'яча дотягнулася. Гавелкова. Хороше пом'якшення. Чогородська допасована Дорсман. Ще атака від нашого капітана, але знову ж таки не пробивається захист збірної Чехії. І тут